You and me, we both live life at full speed.
Слава Україні! Вітання всім шанувальникам українського спорту. Intellias. Intellias сьогодні грає в зеленій формі. І зараз яка намагається вийти попри опіку з власного, е, власної частини поля. І зараз бачимо, створює Eleks момент, і Eleks відкриває рахунок. Досить швидко це вдається, бачите, попри жвавість на початку матчу.
We still feel the warmth burning in us, burning in us. And it hurts so bad, but it doesn't mean that it's wrong.
Перспективного тренера зараз представлений Степан Струк. І ще один момент від Eleks. І подивіться, гол в падінні. Шикарний момент. І зараз досить швидко подвійний гольовий привілей. Може з'явитися Орест Дмитрасевич. Також важливий гравець. І що ж, наступних атак від Eleks. І хороший удар в захисті. І зараз бачимо контратаку вже від Eleks. Хороші індивідуальні дії від номера десятого. Удар! І зараз воротар фаворитів зустрічі Eleks дещо спинився. Але бачимо такі перехоплення, які можуть створ... призвести до небезпечних моментів, як зараз вихід віч-на-віч і третій гол команди Eleks. Фактично команда створює момент з нічого, але витискає
Live life at full speed, easy see. When we collide, no one
Назарія Пенягу. Хороший удар і зараз рятує. Удар і зараз рятує команду Кі. Підключають воротаря зараз Intellias до атаки. І удар. Шановні болівальники, повертаємось на майданчик мастера Тілі. Зараз бачимо ми з м'ячем Мальованика. Захист, як і в першому таймі, зараз показує ефективність. Є удар від четвертого номеру. Власне, він номер сороковий на воротах, знову ж таки. Номер четвертий Олександр Шимків. Номер дев'яносто четвертий Микита Бондаренко. Воротар. І пробити. І зараз дивимось, як розпоряджається цим моментом. Номер двадцятий Юрій Вітрук, номер двадцять перший Владислав Бугаєць і другий номер Назарій Квасниця.
Кутовий зараз між командами Global Logic і Авенга. Також очікується цікаве протистояння. І Мальованик! Не вп... ну, не вміг зафіксувати м'яч Гнатишин. І Eleks зараз в атаці. Білоус, Білоус пробиває з гострого кута. Ну, це фактично без воротаря знімають його гравці Еліса. Мальованик, але миттю ж нього забирають м'яч. Гнатишин! Гнатишин! Як тут зараз немає голу від Eleks? Гнатишин не знаходить він Шимківа. Білоус вже зараз на правому краї. Просто на кожному клаптику його можна побачити. І віддає на дальню стійку. Чи зуміють обидві команди потішити голом в другому таймі? Хороші індивідуальні дії. Мальованик пробиває! Цілився вліво дев'ятку. І пробиває Intellias і забиває! двадцять перший номер Владислав Бугаєць. Все-таки четвертий. Але знаходить він Білоуса. Білоусу також тяжко через е, опіку і пресинг від опонентів, але він зараз знаходить свого партнера і п'ятий м'яч. Дубль від Бугайця. двадцять перший номер досить швидко оформлює свій другий гол. Хороше виконання ауту. Значить, також і Владислава Бугайця, який дублем відзначився в другому таймі. І зараз Арчаков віддає передачу, Intellias таки забиває гол. Відзначається Маркіян Дудка. Intellias. Хороший настрій задано на наступні матчі. Ну і команда Intellias сьогодні поступилася. Бажаємо успіхів їй також в наступних турах. Дякуємо обидвом командам за те, що створили низку захопливих.